Незалежність від земних ліній зв'язку відтепер доступна бійцям обласного батальйону територіальної оборони «Горинь». Для них придбали два комплекти супутникового зв'язку.
Дуже часто глушаться радіочастоти, не працює мережа G S M. Власне, до мене звернулися керівництво батальйону і самі бійці з проханням забезпечити їх супутниковим зв'язком. Зв'язується напряму на супутник, воно не йде через жодні наші мережі. Заглушити його нереально.
Супутниковий зв'язок якісний, доступний у будь-якій точці земної поверхні, до того ж має високий захист від шпигунів, але в рази дорожчий за мобільний. Апарат коштує більше тисячі доларів. Хвилина розмов у мережі вартує шістдесят центів. Необхідні фінансові витрати взяв на себе спонсор.
Якщо вони йдуть воювати, то в нас є можливість є вкупити. О, якщо ну, я вкупив, подарив у нас з, з, в Рівному, там, в Києві, там, везде, всюди потроху допомагаємо. То на ремонт машини Б Т Р тих. Якщо ще якась можливість буде стояти, то будемо ще будемо допомагати.
Для свого батальйону жителі Рівненщини надають посильну допомогу. Зібрані речі періодично відправляють у місця дислокації Горині. Два дні тому зі сходу повернулися працівники обласного центру екстреної медичної допомоги.
Ту допомогу, яку хлопці просили, там ми їм привезли. Настрій в хлопців і дух, як кажуть, такий бойовий. Єдине прохання, що вони просили передати, щоб ну, не створювалися якісь такі панічні настрої, не створювалися такі якісь істеричні, щоб відносили до цього з розуміння і ну, щоб їх морально підтримували, і вони вдячні за це будуть навіть.
Допомогу для військових приймають і надалі. Бійці Горині та інших підрозділів чекають на неї, каже Андрій Бортнік. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».